Так, прокидали автомобіль, беремо щіточку і починаємо. Так, конечно, незручно руками. Но ми зразу приходимо в верхушечку. А потом, короче, вже внизу, там, де грязно. Зараз вам покажу. Ех, трудяга. Грязний, дивіться, який. Сам покупаний і авто потрібно помити. Так, ну якось так. Честно сказать, неудобно одной рукой снимать. И мыть машину. Далі покажу, скільки у нас вийшло коштів на обмивки. Це сучасні технології, ремонт преміум класу. Кому потрібен ремонт якісний, звертайтеся.